шістнадцятого квітня Володимир Зеленський таки підписав нову редакцію закону про мобілізацію, який би е, врешті мав навести лад з проведенням мобілізації в Україні. Водночас цей закон запроваджує ряд новел, які стосуються практично кожного українця. Докладний розбір закону із юристом Олегом Мициком ми ще плануємо, я ще планую провести найближчим часом. Закон дійсно дуже великий і об'ємний, і для того, щоб з ним розібратися, треба дійсності багато часу. А поки короткий огляд найважливіших новацій, з якими повинен познайомитися кожен. І то невідкладно. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а сьогодні нічого актуальнішого, окрім закону про мобілізацію, немає. Тож гайда до новини. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Я думаю, що у багатьох з вас є що сказати. Також підтримайте канал підпискою, донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Отже, новий закон передбачає місяць на оновлення правил бронювання з моменту набуття чинності закону та два місяці на запуск електронного кабінету військовозобов'язаного і на оновлення даних про реальну адресу та номер телефону у разі перебування на території України шляхом прибуття самостійно до Т Ц К за місцем перебування на військовому обліку чи за своїм місцем проживання або до ЦНАПу, чи через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного чи резервіста за наявності. У разі перебування за кордоном шляхом повідомлення на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону, який зазначений на офіційному сайті Т Ц К за місцем перебування на військовому обліку, або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста за наявності. Також електронний кабінет створять на кожного чоловіка, але реєстрація в ньому у добровільному порядку. Фактично це альтернатива походу до Т Ц К чи ЦНАП, де потрібно протягом двох місяців оновити свої дані. Ввести інформацію туди зможуть і призовники, і резервісти, військовозобов'язані отримають військовий квиток та електронний журнал обліку.
Авторизація відбуватиметься через Дію або Банк ай ді. Повісток в електронному кабінеті не буде. Вони залишаються у паперовому вигляді. Друга важлива новація стосується власників автомобілів. Відтепер їх можуть забрати за потреби Т Ц К, С Б У чи е, Головне управління розвідки. Щоправда, йдеться про власників більше одного транспортного засобу. Його можуть можуть вилучити той, що підходить для оборонних потреб. Тому власників Роллс-Ройсів прохання не хвилюватись. Заборонено відправляти, також заборонено відправляти вилучений транспорт у інші регіони або за межі України. Заборонено передавати власність, здавати е, в оренду чи використовувати як заставу. Транспорт повинні повернути протягом тридцяти днів після демобілізації, а уряд визначить компенсацію за завдані пошкодження. Ну, якщо, звісно, ваш автомобіль залишиться цілим, тоді, очевидно, за весь автомобіль. Ось так коротко про новації, про новели цього закону. Все інше, більш докладний і більш фаховий розбір, це буде дещо пізніше з юристом Олегом Мициком. Зараз я чекаю, коли він перечитає цей закон і знайде, що в ньому ще є нового. Дякую.